Зійди, сядь на землі, дівчино, дочко Вавилону, увійди в темряву, дочко Халдеїв, бо більше не будеш називатися тендітною і привабливою. Візьми жорна, мели борошно. Відкрий своє покривало, відкрий сивини, відкрий ноги, перейди через ріки. Нехай відкриється твій сором, хай стануть явними твої зневаги. Заберу в тебе свій народ справедливо і більше не передам людям. Сказав той, хто тебе визволив, Господь Саваот його ім'я, святий Ізраїля. Сядь приголомшена, увійди в темряву, дочко Халдеїв, і більше не назвешся силою царства. Я розгнівався на мій народ, а ти опоганила мій спадок. Я віддав у твої руки, а ти не виказала їм милосердя. Ти зробила ярмо старця дуже тяжким, і ти сказала: навіки буду володіти. Ти не зрозуміла цього в серці, і ти не згадала останнє. Тепер же послухай це, зніжена, яка впевнено сидиш і говориш у своєму серці: я є, і немає іншої. Не сидітиму вдовою і не пізнаю сирітства. А тепер раптово на тебе прийдуть обидві ці речі в один день. Удівство і бездітність раптово спадуть на тебе у твоєму чаклунстві, в особливій силі твоїх ворожбитів, в надії на своє зло. Адже ти сказала: я є, і немає іншої. Пізнай, що знання цього і твоє зіпсуття буде тобі соромом. І ти сказала у своєму серці: я є, і немає іншої. Тож на тебе прийде знищення, і не усвідомлюєш, прірва, і провалишся в неї. І на тебе зійде нещастя, і не зможеш бути чистою. І раптово на тебе прийде знищення, і не усвідомиш. Стань тепер зі своїми чарами і своїм великим чаклунством, яких ти навчилася від своєї молодості. Чи зможе вийти на користь? Ти втомилася у своїх радах? Хай стануть і врятують тебе астрологи неба. Ті, хто дивиться на зірки, хай тобі сповістять, що має на тебе найти. Ось усі, як хмиз, будуть спалені на вогні і не врятують своїй душі від полум'я. Адже ти маєш жарини вогню, щоб сидіти на них. Вони будуть тобі поміччю. Ти втомилася у своїй непостійності від молодості, кожний сам собою заблукав, тобі ж не буде спасіння.